Ну, від того, що Ткаченко докаже, що Кличко винен, чи Кличко докаже, що Ткаченко винен, ну, ну,
Тепліше не буде, так?
да, ну, якби, може когось зігріває думка, знаєте, коли дивишся футбол, і там твоя команда виграє, от, і ти навіть якось веселіше стає. От, у нас десь, може, в політиці комусь так само весело. Хтось вболіває за Кличка, хтось вболіває за е, іншу е, сторону. От, і от вони це реаліті-шоу дивляться і сидять в хол-, там в холоді, ну, зато їм цікаво. От, мені не цікаво. Як юрист, все дуже просто. Є певні обов'язки, покладені на органи і на осіб, які ці органи очолюють. От, просто відкриваємо документ, читаємо, хто що повинен зробити був. Зробив, не зробив, ставимо там плюс-мінус. Не зробив – винен, зробив – значить плюс. Ну, і все.
А в нас нормально вистачає цієї всієї нормативно-правової бази, щоб виставити ці плюси-мінуси і зобов'язати їх рухатися в правильному руслі, скажімо. Вона їх достатньо стимулює?